Телевізор Hisense на 55 дюймів, QLED, дуже чітке і насичене кольорами зображення. На міні-ледах цей телевізор. Суперова, насправді, якість зображення, прекрасний дизайн самого телевізора. У нас іде повністю в рідних плівочках. Має ось такий крутезний вигляд, колоночку ззаді, доволі стильний пульт, крутий процесор, неймовірна просто передача кольорів, покращення контрастності, покращення яскравості, HDR 10, Dolby Vision, Dolby Atmos. Цей телевізор має дві колоночки по 10 Вт і один сабвуфер на 20 Вт. Тому просто неперевершене звучання. Має також 144 Гц в ігровому режимі. Операційна система VIDAA, сьома серія, все просто літає. Кого зацікавить, звертайтесь.